В минулому відео про портфоліо я говорила, що зроблю відео саме про стиль. Відео про те, як я поетапно сформувала свій стиль десь приблизно за два дні, буде якось в наступному відео. Та як я його створювала саме для портфоліо. І тому, я думаю, буде тут чесно поговорити, як я це чудо і зробила. В англомовному просторі я знайшла досить багато відео про те, як створити чи знайти свій стиль. Насправді, якщо так подумати, то саме це питання про стиль звучало в голові, напевно, кожного художника. Бо стиль в якомусь сенсі це особистий підпис художника, що може відділити тебе від купи таких самих митців, як і ти. Хоча стиль це не стільки про унікальність тебе як одиниці, але й унікальність групи людей, продукту чи цілої компанії. Стиль Дісней чи Gravity Falls – показник у цьому. Побачиш щось схоже і одразу думка таке: а, це було як в мультиках, ну, ну схоже ж? <laughs> Чи ні? Так само є якісь канони стиль для геймдеву, книжкової ілюстрації чи маркетингової ілюстрації. Кожен з них має свої якісь кордони, тому ну дуже, ну прям дуже сумніваюся, що з цим стилем я можу прийти зі словами «Я хочу малювати вам рекламу молока» <laughs> чи хлоп'ів. Може, я просто хочу поїсти. Вирогідність того, що мене пошлють за тим самим молоком на три букви, процентів, я думаю, на дев'яносто дев'ять. Так що стиль – це важлива частина у пошуку роботи для художників. Звісно, є якісь канонні стилі, які потребують в компаніях, щоб ти під них підстраювався і так і малював. Тут і думати особливо не треба, просто треба його опанувати і працювати. Наприклад, студію розробників Аватара Легенда Аанги не може піти з якимось рандомним стилем, а треба мати портфоліо під їх стиль. Якщо ви вмієте включати субтитри на Ютубі, чи ще краще, ви знаєте англійську, то ось вам відео, де людина чудово про це розповіла. У мене не було якоїсь особливої потреби у стилі, бо я малювала як Бог дасть. Експериментувала у тому, що є і що немає. В якомусь сенсі це за того, що я не знала, що я далі хочу працювати, в якій галузі я хочу працювати, тому що я із тих людей, котре все цікаво, але помалу. Я з задоволенням займуся геймдевом, ілюстрацією, можу вам анімації малювати, а може просто прон, просто якщо ви будете платити мені за це гроші, мені буде це цікаво. Головне, нереалістичні портрети. Це нахуй. Перший запит на стиль в мене з'явився під час створення новели, бо більшість фіналок малювала саме я, і це все було в одному стилі, тому і треба було щось думати. Врешті-решт, це сталося ось цим. Трошки картона, депресивним чудом. Він теж пройшов декілька спроб та помилок, але вийшло, ну, я думаю, що досить-досить непогано. Другий запит під час створення мальопису «Привид з даху мого будинка». Мої запити на той стиль були прості, щоб це було швидко, неважко і чорно-біле. Вийшло воно, ну, ну, не десять з десяти, Але я й не жаліюся, бо це був цікавий досвід. Тому, коли настала потреба робити портфоліо, а також і диплом за ним, потреба мати якийсь стиль виросла у прогресії. І треба було почати щось робити. Мені треба був стиль, більш під книжкову ілюстрацію, але й можливість зробити комікс. Тому розділимо це на такі три потребності. Щоб це було неважко малювати, можливість пригати з мілоти якоюсь мрачність, і третє – більш людські пропорції. Це звучить навіть і легко, тому коли будете для себе робити, ви робіть прямо зараз, тому що потім же ви не зробите. Напишіть в блокнотики пару потребностей, навіщо вам воно треба, що ви хочете від нього мати. А тепер, коли ви напишете, давайте по пунктам розберемо, а що і як його зробити. Є чудова річ, яка приходить з часом під назвою надивленість. У вас з'являється якийсь смак в кіно з кількістю фільмів, що ви подивилися. Якщо ви дивилися тільки якесь шалене весілля, ну і смак у вас буде, ну, такий собі. Але якщо ви подивитесь ще й мої думки тихі та якийсь щедрик, у вас і думок побільше буде, і у вас буде з чим порівнювати. Якість контенту і його сенс, котрий ви споживаєте, дуже транслює, які речі ви будете створювати в майбутньому. Ні, ну звісно, можна було би сказати зараз, а до чого тут кіно до образотворчого мистецтва? Але, як неочікувано, напряму. Мова кіно лише трошки і трошки розлічається від того, що ми створюємо з вами. Інструменти використовуються різні, але принципи ті ж самі. Якщо ви хочете повивчати композицію, ось вам бог композиції Вес Андерсон. Чи хочете ви зловити якийсь оргазм по використовуванню кольорів? Тримайте людину павука крізь всесвіту. Я передивлююся цей мультфільм вже, напевно, втретє, з того моменту, як він вийшов. І все одно, і все одно я знаходжу для себе якісь нові ідеї в використанні кольорів, і я дивлюся і така, я теж так хочу вміти. Тому надивленість може будуватися з будь-чого. Сходіть в музеї та на виставки якісь, розширте ваше мислення, побачте дивні речі для вас якісь незвичайні, те, про що ви ніколи не задумувалися. Я впевнена, що у вашому місті раз на місяць, але й будуть якісь безкоштовні виставки. Але якщо є гроші, сходіть то на ту виставку за гривень сто-двісті, чи в театр. Наприклад, той самий молодий театр, якщо ви знаходитесь у Києві, може коштувати квиток на двісті п'ятдесят гривень. Сходіть на щось таке незвичайне для себе, цікавтеся, аналізуйте щось, замальовуйте це потім, підтримуйте нашу українську культуру і підтримуйте якийсь свій розвиток, бо ви ж як людина станете цікавіше, не тільки для інших, але й хоч і для себе. З цікавих прикладів це моя гіперфіксація на усьому дивному та усьому магічному.
Коли я була мала, я постійно дивилася чи про магію, як, наприклад, Аватар Аанг, Гаррі Поттер, Хроніки Нарнії чи Чарметки, чи про подорожі у часі, щось на кшталт «Назад у майбутнє» чи «Радіохвиля». Тому і у моєму мистецтві, що я створюю, куди не плюнь, чи про магію, чи про подорожі у часі. Самим іронічним з цього всього, я думаю, тим, що я створювала попередній комікс про подорожі в часі, а зараз про магію. Іронія. <laughs> Те, що ви споживаєте, то ви й будете створювати. Але якщо зовсім по-лінивому, зайдіть на Pinterest, посидіть там годинку-другу, постворюйте дошку з тим, що вам подобається. Це може бути якісь різні стилі, природа, голови, хоч очі, собаки, кадри з аніме, кадри з кіно, меми, хоч щось. Я не знаю, хоч ікона мучениці Сусани. Головне, не полінуйтеся позаліпати, включіть музику і якісь пориньтеся у світ цікавого мистецтва. Ну, чи, можливо, гляньте пару-трійку цікавих фільмів, які, може, вас і не вразять, але щось цікаве для свого мистецтва ви в ньому зможете знайти. Ну, а тепер гляньте на свої дошки Pinterest, що ви назбирали. Тепер зробіть альбоми і розсортируйте їх. Може по гамі кольорів, може по тому, як намальовані обличчя персонажів. Щось в цьому всьому та й буде схоже. Зіграйте в якусь гру на асоціаціях. Що ж вам там так сподобалося, що ви вирішили туди додати це? Справедливим питанням на це буде «а нахуя?». Ну, я думаю, що справедливою відповіддю на це буде «а треба?». Все, що ви зберегли, якимось чином вас могло зачепити. Значить, воно якось близько до вас. Але ми не завжди зможемо зрозуміти, що саме чіпляє нас у малюнках чи мистецтві. Це не дуже прям легка задача, і це дуже індивідуально. Там, де людину зачепить очі іншого кольору, і так до кожної картинки. Пам'ятаю, що коли зробила свій перший мудборд по дизайну в університеті, мене спитали, а яка саме деталь вам там сподобалась? А в мене шарики за ролики зайшли. Яка деталь? Я все якось вибирала по настрою, ну і щоб красивенько це виглядало. Мій препод, звісно, засміявся. Сказав, що так, звісно, можна, але суть була не у цьому. Суть у тому, щоб зробити таку дошку, а далі розбирати, що туди можна застосувати в своєму проєкті. Ось вам те, що я робила останній раз для свого диплому, і достатньо безсвідомо, тому давайте хоч з вами зараз я проаналізую, що мені там сподобалось. По-перше, того, що лайн хоч і присутній, але його майже немає у ролі. Він як частина, яка просто доповнює всю картинку. Досить живий та й естетичний композиція.
Мають вайби щось на кшталт магічного гоблінкору. Трошки стилізований, все дуже насичено природою. Головна у цьому природа, а не людина. Як саме використовую стилізацію персонажів? Нижня частина мудборда – це палітра, котру я би хотіла використовувати. І це усе маленькі деталі, які можна і розписувати, і розписувати, і розписувати, скільки у вас було б натхнення на це все. Тому зробіть так само зі своїми. Розкидайте їх альбоми з назвами палітра, очі, тіло, природа, текстури. І тепер, коли воно все буде у вас розкидано та готове, згадайте, для якої галузі вам це все потрібно. І викиньте зайве. Дуже часто, коли ми заграємося в тому, що ми робимо, ми забуваємо, яка ціль проекту, і напихаємо все і одразу. Для цього існують куратори проектів, які скажуть «стоп». Але в вашому випадку це ви самі. Тому фільтруйте і сміливо видаляйте, що вам не потрібно. Воно буде лише створювати якийсь шум у вашій голові. А воно вам потрібно? Я не думаю. Ну що, набрали краси, розсортували, а тепер що, почнемо малювати? Хе-хе. О, так. Переходимо водночас і до найнуднішого, але й найцікавішого етапу – намалювати це усе. Користуйтеся методами концептів для задачки, що я вам зараз дам. Ну, я це називаю методом концептів, <laughs> я думаю, що воно має абсолютно якусь іншу назву. Але не сказати, що я вчилася на ваших курсах концепт персонажів, тому я і не знаю. Це, по суті, формат концептів, які не будуть виходити вам в більше трьох-десяти хвилин роботи. Я іми користуюся для пошуку своїх ідей, персонажів, деталей чи цілих артів. Тут ви можете побачити, що я намалювала купу мала якихось усіляких дизайнів з поганою промальовкою, а потім виділила трійку, яка мені більш всього сподобалася, і почала вже їх пропрацьовувати. А потім іще раз окремо пропрацювала їх. Коли робила таку штуку для арту, це було задля того, щоб знайти якесь кольорове чи контрастове рішення. Зазвичай я користувалась такими штуками для ідей, і то вкрай рідко, тільки якщо в мене з'явився якийсь суцільний ступор. Але і після того, як я почала працювати над портфоліо, саме методом концептів я почала користуватися нон-стопом, бо хто його знає, який красивенький арт можна буде і додати у ваше портфоліо. А в тебе одразу буде усі деталі, етапи і процеси, для того, щоб показати, що ти вмієш створювати. І плюс така річ допомагає з пошуком ідей, бо перший дизайн не завжди найкращий. Ти можеш вибрати і звичайний це, але є вирогідність, що в процесі ти дійдеш до чогось абсолютно нового та цікавого, що й подумати не зміг. Ні, це, звісно, все цікаво, але питання, а що робить?
Вам треба взяти кожну деталь, яку ви тільки зможете, і почати її малювати. Наприклад, давайте почнемо з чогось простішого, наприклад, з людського тіла. Є безліч варіантів намалювати людське тіло. Хочеш реалізм – йди туди, хочеш академ – йди туди, хочеш Піксар – йди туди, хочеш Тім Бертон – йди сюди. Але спробуй знайти, чим саме вони відрізняються від інших. Окей, окей, зрозумійте, я не дура, я розумію, що вони усі різні. Але запитайте саме себе, чому саме очі, руки, зріст, покрас, у чому причина їх різноманіття? У свій час була достатньо чудова штука під назвою One Chapter in Ten Styles. Ви брали одного персонажа і малювали його в десяти різних стилях. Це допомагало трошки більш-менш зрозуміти, за яких деталей ваш персонаж створювався в персонажа в іншому всесвіті. Пам'ятаю, що всі в свій час брали Сімпсонів як канон якийсь, тому що зробити жовту шкіру і пропорції промалювати було саме легким викликом з різнобарвлення стилей. Anyway, що я хочу сказати? Що кожна деталь у людському тілі може вже означати ваш особистий стиль. Хоча іноді це також як предмет одягу, як, наприклад, магічні шапочки. Усе може стати вашим стилем, якщо ви захочете. Тому це такий дуже важливий філософський момент для вирішення всередині вас. Але давайте розбиратися з проблемою по частинах, буквально. І якось моя подруга сказала, що малює очі, тому що в них можна передати усі емоції персонажів. І це було, ну, достатньо іронічно для мене, бо більше часу я не приділяю ніякої уваги для очей. Для мене це просто сіра зона, які можуть передавати лише велику втому людей. <laughs> Але я передаю емоції через кольори. Тому вирішуйте, яку саме інформацію ви хочете передавати та через що ви будете її передавати. По принципу концептів малюйте кожну частину тіла. Від фігури та можливості її малювати, до форми очей, вуха, губ, носа, волосся. Що вам хочеться більше? Великий нос, маленькі вуха, ну чи просто вуха ельфа. Зараз перед вами цілий світ, навіть всесвіт, де ви головний. Зараз ви як у Сімси, де вибираєте параметри свого персонажа, котрого ви зможете далі грати. Забудьте все, що вас вчили про пропорції, академ, коледж, школу, університети. Віддайте себе і свою уяву бумазі. Дозвольте їй бути головною. Після того, як ви відмалювали варіанти усіх частин тіла і, можливо, якісь частини одягу чи щось, якісь іще цікавінки, Спробуйте їх поєднати, зробити різні варіанти, як воно виглядало би разом, і виберіть саме найкраще з усіх можливих. Так само можна зробити і з різними частинами процесу малювання – лайном, покрасом, фоном. Хоча фони – <laughs> це вже інша категорія. Там вам тільки думать, думать та й думать. Можливо, я колись зроблю про фон якесь окреме відео, але у чому мораль всій моїй розповіді? Пошукайте. Спробуйте, не сподобається, перемалюйте, переробіть. Це ваш особистий реконструктор, з яким ви можете робити абсолютно, що ви хочете. Думаю, що ще буде важливою думкою, що те, що ви зараз робите, не обов'язково повинно залишатися з вами назавжди. Стиль – це така дуже цікава річ, яка вміє деформуватися. Це як ваш стиль розмови, який може трансформуватися в щось трошки інше. Але якийсь є спільний шар, все одно він буде з вами. Я запитала у своїх друзів дитинства, чи в мене є якісь спільна риса у тому, як я говорю і що я говорю. І п-п-п... виходить, я шахрай по прізвиську Мунтян з аристократичної сім'ї. Ну да, весело виходить, звісно. Але <laughs> то я до чого? Так ось, <laughs> це нормально мати різні стилі малювання. Як і не мати не одного. Це також дуже велика частина мистецтва. Все одно з часом ви прийдете до того, що техніка чи прийоми, які буде вам комфортні, з часом на це вплинуть. Що ваше мистецтво все одно буде відрізнятися від інших. Не можна малювати років п'ятнадцять і все одно не мати якихось спільних рис у малюнків. Свій почерк ви все одно рано чи пізно його знайдете. Але якщо вам треба прямо щось зараз, от цю секунду, беріть комерційний стиль, і щастя вам буде. І таки роботу буде легше знайти, і паритись не треба. Але не забувайте також, що у кожного комерційного стилю свої причуди і свої приколи. Тут вам буде чи відео на ютубі, чи якісь прикольні курси. Тут могла би, звісно, бути реклама, але проблема у тому, що всім на мене похуй. Тому не буде, шукайте самі. Тому на цьому і закінчимо. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, телеграм, і я буду просто щаслива кожному привіту від вас у коментарях. Ви також, звісно, можете закинути мені копійку на BuyMeACoffee, але ще краще закиньте на дрони, бо каву я і дома зможу зараз попити, а ось невідомі добрі безпілотники десь на нафтовій базі Курську, ну, це діло приємне і діло святе. До побачення!